Свята Тереза Велика від Ісуса пропонує нам духовну мандрівку до єднання з Богом. Хоча жила у столітті XVI, але як так вдуматися, додуматися, то дуже нам в наш час потрібно це, що вона тоді нам пояснювала Святому Духові. Недарма названа Учитель Церкви. Запрошує нас до життя внутрішнього, на Богові зосередженого, хоча живемо в галасі сучасного світу. Наш світ примушує нас дивитися на зовнішнє, дивитися на те, що поверхневе, на те, що швидко проминає, а вона кличе: подивись у своє нутро. Там в тобі є внутрішній замок, фортеця. Там є місце, де живе Бог, ти ж охрещена людина. І вже на початку, власне, цього свого навчання вона пропонує такий образ: твоя душа, наче фортеця, наче замок з діамантів, з криштально прозорий. В ньому є дуже багато помешкань. Як багато помешкань на небі. Це образ нашої душі. Так вона пропонує на душу свою дивитися. Не знаю, чи ми часто про свою душу думаємо, правда, до речі. Те, що вона зробила, було в дуже важкий час, коли виникла протестантська, скажімо, ця революція, можна сказати, коли теж Святий Дух давав свого духа для католицької церкви, щоб, власне, тим всім течіям протидіяти. І, власне, не якісь такі зовнішні діяння важливе, але внутрішнє, як ми чуємо. Віднова церкви через переміну внутрішню. У нас зараз тільки багато проблем зовнішніх, але, власне, це заохочення, я так почув для себе особисто, щоб собі з вами нагадати про оцю пропозицію семи цих помешкань, де можна, власне, з Богом єднатися. Те, що ми казали в першій конференції. Коли хочу жити надією в цей темний час, то мушу про віру дбати, про це єднання з Богом, не про набожність зовнішню, тільки про моє єднання з Богом. І так, власне, поступово теж і навертатися внутрішньо, звичайно, єднатися і в цьому єднанні. Це не якийсь такий процес, якби математичний. Це, скоріше за все, якесь паломництво. Тут без Божої благодаті аж ніяк, без наших зусиль так само, без смирення, без витривалості. Це не так, що я здобуваю собі як якісь там ігри комп'ютерних, правда, там рівні проходжу, правда, це не так. Хоча названі цих сім помешкань.
Бо кожне з тих помешкань означає мою близькість з Богом, до якої я десь доходжу, дозріваю, яку Бог мені може дати. То такі підказки теж і душпастерські, трошки з Біблії, можемо про це все роздумувати. І зараз про перше помешкання називає Тереза, коли я прокидаюся духовно. Духовно прокидаюся. Моя душа весь час в світі живе, весь час на світ дивиться, але вже є в мене прагнення Господа Бога. Хочу Бога вже все ж таки. Це моє перше навернення. Я починаю молитися взагалі, час на молитву знаходжу. Стараюся боротися проти гріхів, далеко не завжди вдається спокуси переборювати. Вже відкриваюся на діяння Божої благодаті. І, власне, багато людей віруючих живе на цьому етапі якраз, першої тої кімнати. Коли весь час таке змагання між світом, який весь час затягує, його справами, ну і Господом Богом. Тут дуже важливо, власне, щоб дбати про молитву, підтримувати, попри все, святі таїнства приймати, ну, власне, використовувати теж допомогу сповідника, духовного провідника. Теж потрібна відвага, щоб, ну, все ж таки від багато чого відмовлятися в цей час. Але тут це таке, власне, прокидання, як є ті слова біблійні, прокинься, ти що спиш, нехай тобі засяє Христос. Це ця перша кімната. Друга – внутрішнє змагання, внутрішня боротьба. Душа більше чітко чує голос Бога для себе, розуміє, що Бог кличе, але дуже міцно теж відчуває, як гріх теж, ну, оплутує. Як той святий Павло, пам'ятаєте, писав, правда? Нещасна людина, було читання нещодавно. Хочу добра, а роблю зло. Спокуси, неуважності. Це дійсно духовна боротьба. Це друга кімната. Хочу бути Богу вірним, а все ж таки, як той Павло з таким, прямо, ну, може не з розпачу, правда, але зізнаюся, що я безпорадний, нещасна людина. Це дуже таке міцне внутрішнє змагання. І, власне, потрібно в цьому вправлятися, бо духовне зростання не можна здійснювати без змагання, без очищень, без сухості. Нас буде нам не цікаво з Богом бути на молитві, я молюся, нічого не відчуваю, може це щось не то. Власне, витривалість в цій боротьбі надзвичайно важлива, коли це друге помешкання десь Бог нас до нього запрошує. Третє помешкання – це життя, ну, в чеснотах, коли вже душа моя якось упорядкувала себе, уникає вже багато чого шкідливого, грішного, Живу благодаті освячуючи, за це борюся, щоб в ній перебувати, користаюся систематично святих таїнств, власне, чесноти і ці людські, і Божі, власне, розвиваю. Але тут є небезпека чого? Духовної пихи. Каже, о, я вже кращий, я вже тут справився, ще чуть-чуть я буду вже на небі, скажімо, правда? Вже є така спокуса, власне, як у того фарисея, постив, молився, дав десятину, каже, а ті то такі негідники, фу, ці інші люди. Почувати себе досконалим, така спокуса, власне. Заодно, каже, є порядок духовний, є порядок Божої благодаті живу, правда. Систематично причащаюся, правда. І така думка вже про інших думати, як той фарисей. Власне, тут варто уникати чи боятися, власне, такого духовного задоволення. Бо це можна десь зупинитися. Каже, о, ну мені вже, в принципі, непогано з цим, правда, я вже молюся, сповідаюся, причащаюся, мене, правда, так все нормально, в принципі. Далека ще перед дорога. Коли такий стан вже появляється, слава Богу, що є ця кімната, треба Богові за це дякувати. Але зі свідомістю, що далека ще переді мною дорога до того, правда, до справжнього єднання. Недостатньо бути хорошим. Бо так багато хто каже, а бути просто будь хорошим, правда, бути хорошим, правда. Так мене інші бачать, о, так хороша людина. Йдеться про більше прагнення Господа Бога. Він до цього все кличе. І тепер четверте помешкання, називається вона внутрішня молитва. Тут починається, каже Тереза, справжнє таке життя духовне, містичне в нас, в людині. Коли вже Бог починає прийняти ініціативу. Раніше я там старався, я там, правда, перемагав себе, і слава Богу, дійсно так було. А тут вже починає Бог керувати. Вже Він наділяє спокоєм, відпочинком духовним, дає духовну відраду, душа дозволяє йому себе любити. Тут вже більше Божого діяння, як людського діяння. Можливо, це для нас фантастика, правда, але може хтось любить духовну фантастику, то читаємо далі. Тут вже появляється молитва, яку Бог вливає в нас. І не йдеться, щоб щось для Бога робити, ради Бога. А що важливіше? Бути з Ним. З Ним перебувати. Як та Марія, пам'ятаємо. Марта бігає туди-сюди, правда, готовиться їсти. А Марія слухає Ісуса. Бути з Ним, бути на Нього відкритим, на Його присутність. Власне, цей наголос. Ясно, що не можна, ви ж не в монастирі живете, правда, нормальні люди ви, правда. Але, власне, таке перебування з Ним, навіть коли нічого не говорю на молитві, просто я хочу з Ним побути. Це вже десь, можливо, десь близько цієї кімнати, якась четвертої.
І багато, власне, чимало теж людей віруючих, ну, якби, може, цього боїться. Хочемо все багато молитися, і таку кронку, і таку літанію, і то, і то молитися, правда? Ну, дуже гарно, правда, але власне, можна навчитися тої тиші, перебування з ним, Бога споглядати Його, насправді. Власне, більше слухання, як та Марія, як того такого мого активного такого десь, правда, ради Бога діяння. Це не просто, звичайно, але йдемо далі. До п'ятої кімнати, можливо, Бог нас приведе, і там називається воно духовне єднання. Коли дійсно Господь дає цю благодать духовного єднання, ще таки воно не постійне, звичайно, правда, але вже воно розпочинається. Тут нагадувала Тереза свята приклад гусениці, яка стає прекрасним метеликом, але, власне, Божа благодать помаленьку цю переміну, власне, здійснює. Тут, власне, йдеться про таку більшу свідомість Божої присутності, відкритості для нього і теж відданості йому. Тут появляється прагнення до місії. Душа з Богом з'єднана не може не любити інших людей. Душа з Богом з'єднана не може вдома сидіти, як Марія, з поспіхом біжить до Єлизавети. Прості речі робить, правда? Не може просто всидіти вдома. Душа з Богом з'єднана не тому, що треба, бо мусиш, бо буде мати заслуги на небі. Не тому, правда? Просто внутрішнє спонукання, щоб служити, віддавати себе іншим. Власне, це етап, який підготовлює справжню апостольську плідність, так насправді, і ефективність. П'яте помешкання. Шосте помешкання, яке назвала Тереза очищення і такі заручини духовні, пов'язане воно з темрявою душі. Бог очищує через темряву. Не раз про це ми там, може, ви чули на реколекціях наших було це в основному про темряву, випробування, може хвороби, теж ті страждання фізичне. Зараз у нас цього багато, бо ж війна, стільки багато такого дуже важкого. Це може бути теж запрошення до тої шостої кімнати, так насправді. Там темінь, ніч душі, коли, власне, здається, що все пропало, а тоді Бог є найближче. В тій темній кімнаті Він є найближче до нас. Ти ще нічого не відчуваєш, ті такі темряві емоції, правда, розуму і всього іншого. Але, власне, і тоді, коли ти його тримаєшся все ж таки, тоді ці заручини духовні, як каже Тереза, відбуваються. Стаєш його вже улюбленим, улюбленою. Не тільки слугою, чи там, не знаю, там, колегою, правда, але, власне, заручниця. Так що давно читав, як умирала свята Тереза, ця мала Тереза свята, як вона умирала. Це аж важко було, слухайте, читати ці слова, опис цих його страждань. Як вона була хворобою виснажена, як вона, як десь там вже, ну, готували вже на смерть, каже, зелений скелет буквально, трошки шкіри обтягнений буквально, це Тереза, стільки не лишилося. А вона весь час усміхнена, весь час лікарі були в шоці, що вона так страждає, усміхнена, власне, Це єднання з Богом таке відбувалося в ній. Це, ну, ясно, великі святі, правда? Але десь, ну, десь напрямок <laughs> теж і для нас він актуальний, звичайно. Цей етап може когось теж і, ну, знеохочувати, навіть може, ну, досить сильно знеохочувати, бо така темрява, коли нічого не відчуваєш, то може це не та дорога зовсім. Така швидша криза віри, як відбувається в нас, хоча тут старався бути з Богом, а тут така криза віри. Власне, темрява якраз. Ці темряви, це є знак теж, власне, того, що Бог що ближче до тебе насправді. Бо не мушу Бога десь там кликати, Він дуже близько до мене завжди. А власне, <clears throat> тоді він найближче в такій темряві. І тоді це заохочення, щоб в терпеливості, власне, продовжувати цей шлях. І сьоме помешкання – єднання з Богом, яке перемінює. Ну, це, кажу, так, суперфантастика, правда? Повнота цього єднання з Богом, вже, ну, такі перші, якби, смакування небес навіть. Тут Тереза каже вже про одруження духовне, правда? Там було заручина, а тут вже якби, ну, з Богом вже якби в шлюбі, скажімо, правда? В тому такому єднанні з Богом дуже близьким. Коли живу в Богові, і Він живе в мені і для Бога. Ну, то святий Павло, пам'ятаємо ці слова, писав, вже не я живу, живе в мені Христос. Ці слова дуже такі гарні, правда, ми часом так собі співаємо ці гарні слова, а дійсно вони не просто гарні слова, це ця реальність, яка десь нам пропонується. Певно, мені дуже до цього далеко, скажімо, навіть дуже-дуже далеко. Але ця мета дійсно є. Вже я живу вже не для себе, власне, для нього живу, а він живе в мені. Все є любов його для мене, що в житті зустрічаю. Ну, насправді, тут тільки Бог знає, скільки до цього сьомого помешкання доходить, звичайно, правда? Але то не йдеться, власне, про якийсь перфекціонізм. Я часто думаю, що мушу бути досконалий, щоб все ідеально виконувати. Це зовсім про це не йдеться абсолютно. Святість є для всіх доступна. Бог веде кожного з нас своєю стежкою, такою, що будемо колись дійсно здивовані, правда? Головне, щоб бути вірним йому в малих речах. Не знехочувати тим, що я не здатний якісь там великі речі, скажімо. І тому ці пропозиція цих помешкань душі для нас дуже актуальна. Коли ми все в поспіху, все в неспокою, в тривозі, коли ми все поверхнево все виконуємо, тільки щоб відбути, галочку поставити, коли в нас бракує сенсу, то й надії. Власне, ці слова Терези, може, ці ліки духовні для нас, які нам Дух Святий нагадує, власне. І, власне, навіть перш за все, що душа – це дійсно, це дивовижна таємниця, ця твердиня, цей замок внутрішній, де Бог живе і де хоче зі мною, власне, зустрічатися. Духовний розвиток йде в глибину, як ми весь час кажемо. Не стає там досконалішим, великим орлом, правда? Але опускається, власне, вниз, там глибше до нього, власне.
Зараз і такі, ну, підказки є в інтернеті, скажімо, духовність без зобов'язань, такі духовні техніки без віри, такі виконувати їх зовнішньо, що там колись було хорошо, в інтернеті, правда, є такі пропозиції. Спокій без правди про себе. А тут в Терези є все навпаки. Дійсно така повнота духовності католицької, де молитва не є, молитва не тікає від Бога чи від людей, але навпаки вона тебе перемінює. Молитва перемінює тебе, а не тікаєш нею від проблем. Де віра – це не якась теорія, але єднання з живим Богом. Те, що, власне, ми казали від першого дня реколекції. Тому так варто дійсно, може, до цього теж прислухатися інший раз, як захочете, звичайно. Варто, може, наново відкривати, власне, вартість тиші, молитви таки внутрішньої, навіть наша медитація, про яку стараємося, правда? Коли не йдеться про почуття, але про те, щоб бути з Богом. Може, варто себе запитувати, як з цим помешканням. Я так трошки не завжди схиляюся, щоб себе так вже визначати, яке там, правда, бо ж це щоб духовна пиха не росла, правда. Але варто себе запитувати, чи я хочу, чи я стараюся все ж таки. А може цей образ теж мені поможе мені якось себе побачити і себе зрозуміти. Напевно, потрібно черпати силу від святих таїнств. Повнота участі в Євхаристії, звичайно, адорація Ісуса в Євхаристії, так само при святому таїнстві, те, що ми стараємося робити. Варто шукати теж духовного провідника, за нього молитися, щоб він міг мені щось толково підказати на сповідь, на розмові духовній, правда? Бо по цій дорозі варто дійсно не йти самому насправді. Варто з такою покорою і надією крокувати. Це все довгий період, правда? Це не так, що одного дня там два помешкання, а на другий день наступне, правда? Це тільки Божа благодать тут діє, правда? І Бог цим керує. Але варто, власне, цей напрямок обрати для себе, власне. І цікаво такий коментар. Тереза писала ці слова не для вибраних, не для якихось там монашок в закритому монастирі, правда? Хоча і для них теж, правда? Писала для душ, для всіх, які кохані Богом, для кожного з нас так насправді Дух Святий це передав. Бо в кожному з нас Бог живе. Не десь там Бог і в світі, і на небесах, але перш за все він мені. Як дітей запитую, яке найбільш улюблене місце, де Бог хоче перебувати? Відповідь – у моїй душі, в моєму серці. Бог є, власне, в мені, в глибині мого єства. Моя це душа, це цей замок. Дійсно, я можу десь заперти двері, не хочу, мені то й достатньо. Може і так, тому каже, замок, правда, фортеця. Можу Бога не впускати, можу десь там сидіти в ньому, правда, забитися, правда, може і так бути. А можу по-інакшому все ж таки. Тому варто все ж таки йти крокувати, боротися, змагатися, а то, що він буде давати себе знаходити. Наша душа ніколи, не така якась пасивна, вона весь час, власне, діє. Навіть якщо у нас багато справ, занять, обов'язків, все ж таки можемо це все з Богом робити і так, власне, з ним єднатися.
І таке запрошення, щоб ви цей напрямок для себе помічали і від нього не відмовлялися.